Ну що, Людочка, я знову беру вас з собою у секонд. Подивимося, що буде цікаво. Сьогодні два завози. Ми поїхали. Дивіться, спочатку попалася мені ось такі хорачі з відірваною резинкою, потім тапулі, їх теж не взяла. Далі якась фліска від Т Н Ф, джинси, курточка від Marmot, не знаю, оригінал чи не оригінал, але я її не взяла. Вінтажна сукня, футболка від Nike, не пам'ятаю, чи це був оригінал. Хтось кинув Джека, мабуть, було в нюансах. Якісь дуже смішні пуми попались. Ну, другий завіз, він так вже краще порадував, адже е, знайшла дуже багато красивих речей, половину з них не взяла. А що взяла, ви обов'язково додивіться до кінця, вдома показуватиму всі знахідки. Знайшла прикольний базовий топ, але я його скинула, бо нафіга він мені треба. Е, ось така спідниця від ейч енд ем, дуже така щільна, з цупкого матеріалу, також не взяла. Ой, народ, знали б ви, які там знахідки чудові. Розлилась кава. Коротше, біжу на пошту відправляти посилочки. Тут в мене знахідки, кава. Е, на банан, блін, бананового молока не було. Я вперше взяла кокосове. Мені воно надто гірке здалося, але дала цукру і нормально. Йоу, вдома. Е, і хочете прикол? У мене починає лупитися мій ніс від гір. Я от приближаю до зеркала, думаю, чого в мене ніс так посідався? А він, виявляється, лупиться. А ось і сьогоднішні знахідки. Так, розпочнемо із лосінок від Calvin Klein, оригінал. Далі йдуть ось такі конверси. Вони мені сподобались за рахунок того, що це масивна підошва. Тут замш. Знайшла ось такий топ від Adidas в розмірі М і ось такий капрі так само може, може йти як комплектиком. Шортики від Pretty Little Thing на літо, футболочка від Nike. Далі ось такий топ від New Balance. Сподобався. Широкі джогери такі. Світшот від Nike, такий оверсайзовий з сушами. Монограмний. Далі йде ось такий адік з лампасами. Дуже красивий колір.
Худі від Nike. І ось така шерпа від Helly Hansen. Всім доброго ранку. Нарешті я е, вриваюся на завози. Е, дуже хотіла сьогодні саме. Сьогодні Євромікс. Надіюся, мені пощастить, і я гарно. Е, коротше, не вийду з пустими руками. Отже, першим ділом тут захопила ось такі кеди від Levi's, це оригінал. Далі набрала кучу речей, які покажу вже вдома. Тут знайшла ще ось таку джинсовку вінтажну. Далі Fred Perry з вигорівшою горловиною. Дві пари крутих джинсів tie-dye від Levi's. Їх також не взяла, оскільки величезний розмір. Далі це просто моя любов. Дуже класні Т Н Ф штани, але вони були в нюансах, тому я їх скинула. І, і шорти робити з них був взагалі не варіантом. Якісь мультяшні футболки, тут сорочка, яка складається наполовину з льону, і дуже багато джинсів. Були ще ось такі шорти від Calvin Klein, величезний розмір. Далі були ось такі кеди від Ralph Lauren. Е, дуже класні, але якісь надто покоцані і е, дуже багато непотребу. Тут, як бачимо, я вже вийшла з секонду і біжу, біжу, біжу на пошту забрати дещо круте. Ну що, ваша незмінна берега вже на зв'язку. Перемістилася вже додому і можу показати вам сьогоднішні свої улови. Я їхала сама, е, так довільно набрала. Зараз покажу. Е, сума загальна в чеку вийшла тисяча триста гривень орієнтовно. Е, ціна за ка ге триста п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Ну, давай, не гаяти час, дивись далі. Так, давайте почнемо із штанів, шортів та спідничок. Взяла ось таку білосніжну джинсову спідницю. Далі в нас ідуть шорти такі від Adidas з лампасами. Ось такі карго-шорти джинсові мені сподобались. Не могла пройти повз, вони ще й від Pretty Little Thing, і тут десь була їхня бірочка. Не знаю, де вона вже. Ладно. Шорти взяла ці від Tommy Hilfiger. Далі ось такі прямі джинси з височезною посадкою. Далі взяла моми, такі звичайні, і карго-штани. Із суконь взяла дві від Primark. Ось така в два ікс ес розмірі, думаю, мала б підійти на мене, якщо я в неї влізу. І ось така ярусна, дуже красива, гарний, гарний такий пошив, матеріал.
Йде на розмір елічку. Із футболочок це Adidas. Далі а, взяла ось такий бодік від Primark новесенький, від Pull and Bear ось такий топ з вишитим логотипом. Далі а, футболка чорна. І тут іде такий логотип, е, точніше принт, який вночі світиться зеленим кольором, невидимка типу. І ось такий оверсайзова, оверсайзова футболка. Ось така. І останні речі на сьогодні — це переважно топи. Беркалась в ящику, знайшла такий топ, небагато заважив, ось такий від Workout. Думаю, для заняття спортом буде дуже класний, ще й з чашечками. Це майка недорого заважила, ще одна майка від Nike з вишитим логотипом і два топи від пі ел ті. Це більш такий спортивний в розмірі М, а це такий більш нарядніший з вишитим логотипом. На сьогодні, власне, все. Зустрінемося завтра. Тут, як бачимо, я заздалегідь вимкнула камеру, не зрозуміло для чого, знімаю якісь дурниці. Стояла майже остання, тому, тому, тому вдалося не забігти, а йти. От. Перше, що попало мені до рук, це Adidas Gazelle в дуже поганому стані. А далі якісь джинси також з затяжками. Цей завіз взагалі був... А, джинси від Diesel, насправді. Так, футболочка від Tommy Hilfiger, також якісь нюанси, бо я її скинула. А вигорівша вінтажна Nike футболка, але така класна, прикольна. Якщо б не було, якщо б вона була в гарному стані, я б її, звісно, взяла. Далі лонсліви, ось такі Сімпсони. Далі якісь джинси, знову якісь, якісь вінтажні. Оці біленькі мені прям дуже сподобались, вони йдуть так гарно по фігурі. О, і останнє це ось такий Adidas. Дуже класні пуми, жаль, що в нюансах. Тут ще одні пуми, також в нюансах. Попалися безшовні прикольні рожеві лосіни з ефектом пушапу, з височезною посадкою. Я їх також не взяла, оскільки, як бачите, тут вигорівші вони. Так, ось такі пуми далі були. І на вазі закупилась на чотириста гривень. Тут на касі побачила якусь штуку, яка вже стоїть, не знаю, тижня два, мабуть, від Adidas. Незрозуміло вона для чого. А далі ще ось такі New Balance вернулися також в нюансах. Ну, коротше таке. І так, я вже вийшла із пошти, о, точніше, з секонду, біжу на пошту. Взяла улюблену каву на банановому. Знахідки сьогодні такі собі, але гарна курточка від Adidas. Загалом скупилась на чотириста гривень. Думаю, навіть досить адекватно. Досить. Досить дешево сьогодні ціна за кілограм. Буду вдома, все покажу. Знаєте, мою любов до секондів, я знову ж вернулася, але вже на новий відділ. Подивилася, що тут таке може бути. Є якісь штани від Pull and Bear. І знову вернулася на старий відділ. Глянула, які футболки там ще є в наявності, але все дуже затрипано. Hello, я вже вдома.
Буду зараз вам показувати свої знахідки. Їх є небагато, як я вже казала, але вони такі достойні. Давай далі. Так, дивіться, що в мене тут є. У мене тут пакети від нової пошти дали трошки, бо в мене вже закінчились. Далі взяла пару, щоб відбілювати тканини, е, речі. Так, далі дивимось знахідки. Нарешті, нарешті мої знахідки. Взяла я ось такі шорти, бермуди, дуже цупкого такого щільного джинсу. Мені вони сподобались, супер вінтажні. Е, далі взяла своїй сестрі маленькій, е, молодшій, ось такий світшот Adidas. Далі тут взяла собі таку облягаючу гарненьку базову чорну футболку від ейч енд ем. Е, ось така, ось такий Ральф сорочку знайшла, це вже після всіх. І куртка в розмірі L, вона трошки злегка брудна, але я її зараз поперу і вона буде взагалі супер. Тут є навіть затяжки, затягуються гарненько. Дуже круто. Ну що, привіт! Не знаю, чи в мене мутна камера, чи ні. Е, я вже нарешті вибралась люди і йду на секонд. Е, взяла каву, тому що взяла таку якусь, не знаю, з апарату, тому що з апарату. Коротше, дешеву каву взяла. Бо я зранку нічого не їла, а треба щось випити перед завозом. То мені е, дуже часто стає погано. Е, а ще в мене нові кроси. Хотіла вам похвалитися. Ось. Бачите, які? Дуже круті. Урвала, коротше. Ну що, зустрінемося тоді в секонді. Оригінальні дитячі філи. Шкода, що невеликий розмір. Оригінальний зіп від Nike з вишитим логотипом. Далі якийсь топ взяла, непонятно для чого, якийсь вигорівший Levi's. Нащо мені цього було таскати з собою в роздягальню? Ну, ці джинси прикольні. Далі, найголовніша знахідка. Хоча я її не взяла, не знаю, на що я її брала, просто щоб показати вам на відео. Дуже класні штани від Burberry, оригінальні. Шкода, що в нюансах повністю. Вінтажна кепочка від Adidas. Оригінальний топ з потрісканим лого від Nike. Тут Джек, я не розумію, чому я його лишила, можливо... А, а знайшла причину, чому я його лишила. Футболка тоді просто покорила моє серце, адже дуже класний вишитий логотип на рукавчику, але вона мала плями від хлорки. І ось така сорочка від НАП. Що я можу... Блін. Чекайте. Що я можу сказати? Завози взагалі дно. Дно. Нічого, по суті, не знайшла, якихось топів набрала нещасних. Нащо вони мені здалися? Ладно, топи, топи завжди розберуть. Е, так, що ще? Дома покажу знахідки. Йду пити знову каву.
Улюблену по справах, і тоді вже вдома зустрінемося. Bye! Йоу, я вже пробула до хижі. Е, ще встигла побувати на манікюрі, що не було в моїх планах, до речі, на сьогодні. Зараз маю куча справ, але спершу покажу вам е, знахідки. І тоді піду готувати додому оновлення. Також сьогодні має бути прямий ефір в Тіктоці. Е, тому підписуйтесь, до речі, на Тік-Ток, на Інстаграм, тут частенько оновлення. В Тіктоці часто розпродаж одягу та взуття. Буду рада всіх бачити. А ми дивимося знахідки. І прошу, не питайте мене, на що я це все набрала. Взяла шорти ось такі для себе. Сорочка від Gap, ляна, дуже гарний матеріал. Гепчик. Далі, не питайте, чого на що мені цих топів, але я не могла від них відмовитись. Топи завжди будуть потрібні. Взяла ще ось такий новесенький, дуже гарний насичений колір від Ralph. Розмір емочка і ось така джинсова куртка. Також вінтажний, йде на розмір емочку. Добрий ранок. Е, наступний день на завозі, сьогодні п'ятниця. Е, біжу на секонд. На цьому вже сто років не було реально. І постараюся щось знайти цікаве. Давай. Ну і звичайно, як без забігу, як без того, щоб я не увімкнула камеру. А, можливо, ви помітили, я зараз чомусь дуже щось тримаюся знімати людей, адже вже були якісь випадки такі. Знімаю суто сама себе, свій забіг. От, тому так, мені якось лячнувато зараз е, чомусь знімати, тому маємо те, що маємо. Попався мені якийсь неоригінальний каркані, фліска, чи це що, шубка, не знаю. Оригінальний прикольний портфель від Adidas. Ці всі знахідки також, ось бачите, лонслів від Adidas, лонслів від Guess, штанці якісь карго попалися, штанці від Adidas також скинула, ну і джинси. Джинси і якісь там також парашути штани. Якщо добре поритися в ящиках, можна знайти дуже гарні іграшки. Сукні, до речі, також. Тут вже привіт і роздягальні, міряю дуже гарний тренч від Bugatti. Він на мене прям дуже сильно оверсайзовий, я його не взяла, але мені дуже цікаво було його поміряти. Цікаво, чому цей вишитий надпис всередині. Дуже класна олімпійка від Філа, але вона якась, не розумію, якась зацевивша, якась з плісінькою чи що, не розумію. І ось такі були штанці від Adidas. Що, вийшла я вже з секонду, набрала багатенько речей, біжу на пошту, стандарт на каву, і тоді вже вдома покажу огляд знахідок.
Скупилася я на суму шістсот вісімнадцять гривень. Навіть досить круто. Іду зараз на пошту відправляти всі посилочки. Ну що, я вже вдома і можу показати вам вже сьогоднішній огляд знахідок. Їх є небагато. Зараз покажу. Так, в мене тут одяг, який я на трансляцію знімала. Тому не дивуйтесь, в мене тут трошки бардацюра. Ось, взяла навіть ось таку сумочку, бачите? Ось таку сумку, і в неї зразу запакувала речі. Тому зараз будемо дивитися, що там. Я навіть просто не знаю, чи готова продавати е, цю сумку. Бо порік реально дуже класний. Так, на старий телевізор, який був подарований мамі з татом на весілля, не звертайте увагу. Але на сумочку можете звертати. Я думаю, я її продам. Якщо не продам, то залишу собі. Звичайно ж, собі коханій. Дивіться, сьогоднішній влог виглядає приблизно ось так. Тут дуже багато найку. Все по мінімальності. Це ось такий топ від Shein. Мені сподобались надписи такі монограмні по цілій кофтині. Далі шапка бі.
Чого я не виглядаю як якась... Це жах.
Е, так, штани на затяжках тут від Nike. Лосінки, е, ось такий порик, який я вам вже показувала, мабуть, не пам'ятаю. І якась фігня для мами взяла. Ну що, народ, по знахідках пройшлися. Я думаю, вони вам сподобались, хоча завози цей тиждень були, ну, ну, взагалі не радували моє око. Тому я надіюся, хоча б вам вони сподобались, хоча б чимось вони вас зачепили. Так, хочу сказати вам, щоб ви підписувались на наш TikTok. Там дуже частенько зараз, до речі, почала вести прямі ефіри по розпродажу одягу та взуття. Позаду мене, бачите, там є одяг, стійки з вішаками, хочеться все позвільняти і тоді робити оновлення якісь новеньке, свіженьке. У мене ще є дуже багато одягу в наявності, які я ще не викладала. Тому допоможіть мені розвантажити стійку із речима та взуттям. Так, підписуйтесь ще також на Інстаграм, TikTok казала попередньо, Ютуб, підписочка, лайк, дизлайк. Па-па!